Всім привіт! Мене звуть Поліна. Це відео сьогодні не буде коротким, і сьогодні я дам старт своїй історії і розкажу вам, як я змінила своє життя. Вже ця перша частина буде супер інформативною, тож я сподіваюся, що вам сподобається це відео. Поїхали! Для того, щоб зрозуміти, якими звичками наповнити день, коли ми не спимо, непогано було б розібратися, а скільки ж треба взагалі спати і скільки в нас залишиться вільного часу на вдосконалення себе, коли ми не спимо. Тут головне зрозуміти, що сон не відбирає у вас дорогоцінний час на самовдосконалення, а дійсно є інвестицією у ваші зміни. Дослідження показують, що якщо людині налаштувати циркадні ритми, вона буде набагато енергійнішою, щасливішою та замотивованішою. Відсутність режиму сну або нестача сну призводять до депресії та стресу. Недосипи насправді дуже сильно впливають на ваше життя. Вони змінюють рівень різних гормонів у нашому організмі та впливають на його природні процеси, такі як почуття насиченості, енергійність, відновлення і ще дуже багато різних процесів. Давайте згадаємо, як жили до нас наші предки. Природа дуже чудово підказує нам, як нам правильно жити. Наші первинні початкові ритми налагоджені під сонце. Саме так організм розуміє, коли йому потрібно прокидатися та засинати і, відповідно, виробляти необхідні речовини. Але в наші дні мозок обманюється великою кількістю штучного освітлення, і наші так звані заводські налаштування злітають. Тому наше завдання – це допомогти нашому організму вловлювати ці природні режими. Але, звичайно, є питання, як це зробити. Кожній людині потрібна індивідуальна кількість сну та індивідуальний режим. Природній режим залежить від багатьох факторів, наприклад, від пори року, або того, що ви робили весь день, і від того, які емоції ви переживали. Рекомендований час сну для того, щоб організм мав змогу повністю відновитися, від 5 до 9 годин, а це дуже велика різниця. Тому відповідь одночасно і складна, і проста. Вам треба самостійно під час спроб та помилок зрозуміти, який режим буде для вас комфортним і за яких обставин. Завдання нашого організму під час сну – це очищення та відновлення. Тому всі методи, про які я сьогодні буду розказувати, націлені саме на ці цілі. Є безліч методів, як полегшити собі цей пошук ідеального режиму сну. Ці методи допомагають прокидатися в хорошому настрої, відчувати себе енергійним та готовим на будь-які подвиги. То як же все ж таки прокидатися енергійним?
Ми ще будемо дуже багато на цьому каналі говорити про їжу, але є та інформація, яку вам потрібно знати вже зараз. І вона стосується теми сну. За допомогою цього методу ви зможете скоротити час вашого сну, при цьому не втративши його якість. Ви дуже сильно допоможете своєму організму, якщо не будете їсти за 4 години до сну. Але навіщо ж так себе мучити? Все доволі логічно. Рівень цукру в крові опускає рівень гормону соматотропіну, який допомагає всьому організму та його клітинам відновлюватися. Зазвичай перед сном і під час сну цей гормон починає вироблятися у 10 разів більше. Відповідно, якщо ви будете їсти перед сном і знижувати його рівень, він вже не буде вироблятися у тій самій концентрації. І відповідно ваш організм просто не буде встигати відновлюватися під час сну. Наступний метод взагалі дуже простий. Все, що вам потрібно, це просто за годину до сну прийняти душ температурою приблизно 40 градусів для того, щоб запустити процеси охолодження вашого організму. Це підвищить якість вашого сну. Як саме відбувається цей процес? Коли ви нагріваєте організм, він починає себе охолоджувати. Тож після такого тепленького душу через деякий час ваш організм почне ці процеси охолодження і запустить правильні процеси у вашому організмі перед засинанням. Цей метод також дозволяє заснути швидше і комфортніше, бо після теплесенького душу лягти під ковдру і заснути набагато легше. Тож цей метод має і фізичний, і психологічний вплив. Цей метод дещо пов'язаний з попереднім, але важливо не лише спати без одягу, а ще й не кутатися у тисячі теплих ковдр. Це знову ж таки зроблено для того, щоб ваш організм мав змогу охолоджуватися. Провітрюйте те приміщення, в якому ви спите перед засинанням. Особливо, якщо ви спите в кімнаті не одній, з людьми, тваринами або у вас в кімнаті дуже багато рослин. А якщо погода на вулиці дозволяє і у вас є можливість спати з відкритим вікном, це дуже сильно підніме рівень якості вашого сну. Ви колись ловили себе на думці, що ви дуже багато крутитесь перед сном в пошуках якоїсь ідеальної пози? Це все не просто так. Це певні інстинкти. Бо якщо ваше тіло буде у зручній позі, воно не буде витрачати зайву енергію під час сну на пошук цієї самої ідеальної пози. І тоді ваш організм зможе легко виконувати свої дві основні функції. Тому я вважаю, що варто приділити все ж таки небагато часу для того, щоб знайти цю ідеальну позу, для того, щоб потім спати комфортно і висипатися набагато легше. Є невеликий лайфхак, який допоміг мені.
для того, щоб знайти цю саму ідеальну позу. Спробуйте запам'ятати, яку позу ви приймаєте останню перед тим, як засинати. От уявіть собі, що ви півгодини крутитесь в пошуках цієї пози, і от вже ви засинаєте. Зазвичай ви не пам'ятаєте 5 хвилин перед тим, як ви засинаєте, приблизно. Але спробуйте згадати, в якій позі ви засинаєте. Також можете подивитися, в якій позі ви прокидаєтесь. Це також може допомогти. Також, якщо ви знайшли якусь комфортну позу, але ви не можете в ній довго пролежати, вона вам, скоріш за все, не підійде. Треба шукати саме ту, в котрій ви можете протриматись якомога більше годин. Як тільки ви знайдете цю позу, спробуйте наступного разу при засинанні одразу її прийняти. Я думаю, що ви одразу зможете простежити, як змінився час вашого засинання. А чи існують взагалі якісь певні фізіологічні позиції, які дозволяють організму працювати краще, спати ефективніше і взагалі жити своє ідеальне життя? Так, звичайно, такі позиції існують. Перевагу краще віддавати сну на боці, ніж на животі і на спині. А з двох боків краще обрати лівий, бо якщо ви будете спати саме на ньому, ваш шлунок буде знаходитися у більш безпечній для самого себе позиції. Цей метод націлений на підготовку вашого організму до сну. Перед сном організм треба підготувати до цього важливого процесу і дати йому зрозуміти, що зараз ми будемо відпочивати. Тому медитація стане ідеальним варіантом перед засинанням. Також допомагає відкласти будь-які гаджети, вимкнути усе штучне освітлення і просто полежати в тишині. Це теж певного роду медитація. Також ви можете спробувати почитати книгу, бо це концентрує вашу увагу і не розподіляє її на багато інших подразників. Цей метод я поставила у кінець, бо він хоч і допомагає, але без інших попередніх методів йому буде дуже важко. Зараз я кажу про вітаміни. Для того, щоб ваш сон був кращим, ви можете прийняти 400 мг магнію, це норма для середньої людини на день. Магній краще приймати за годину до сну. Але, будь ласка, перед тим, як його приймати, здайте необхідні аналізи та проконсультуйтеся із лікарем. І за вже дотриманих умов, про які ми тільки що з вами поговорили, ви можете розпочати пошук свого ідеального режиму сну. Також важливо дотримуватися цього ідеального режиму для того, щоб кортизол і мелатонін навчилися вироблятися в один той самий час і допомагали вам якісно прокидатися і засинати в один той самий час навіть без будильника. Я сподіваюся, що ті методи, які використовую я, вам також допоможуть. Обов'язково пишіть в коментарях відгуки після того, як спробуєте кожен із цих способів, і напишіть, які саме підходять вам найбільше. Я думаю, що своїм досвідом ви дуже сильно допоможете іншим. Дякую за перегляд цього відео. Обіймаю спокійно та до зустрічі в наступних відео.